Ми з колегами щиро вдячні компанії Academy of Advanced Aesthetics за можливість подорожувати світом, розвиватись, навчатись, знайомитись з новою культурою, з новими людьми. І це завжди дарує нам величезний спектр незабутніх емоцій, які залишаються з нами в серці.
Ми привикли більше довіряти європейським трендам і європейським компаніям, європейським брендам. Але завдяки компанії Academy of Advanced Aesthetics ми побували в Кореї.
Чудові враження залишив після себе імператорський палац, де ми змогли перевтілитися і доторкнутися до стародавніх традицій.
Відвідали компанію Pharma Research Products, долучилися до ловлі лосося, побачили сам процес, як добувають полінуклеотиди. Я зробила висновки, що ця компанія прикладає багато зусиль не тільки для видобування полінуклеотидів, але також робить великий внесок у розширення популяції лосося. Важливим є те, де добувають цю продукцію, яким методом. В препаратах Rejuran використовують сировину від лосося, який вирощений в диких умовах. Це робить її ідеальною, органічною і безпечною у процедурах для наших пацієнтів.
Я вражена масштабами заводу. Знаєте, розбігаються очі, куди дивитися. Об'єми і обсяги насправді вражають.
Побачили стерильність та повний цикл виробництва даних препаратів. І тепер ми точно знаємо, завдяки чому ми отримуємо такі круті результати.
Навіть не на секунду не задумуєшся, якої якості цей продукт. Працювала, працюю і буду працювати, і вас запрошую працювати разом з нами такими якісними, класними препаратами. А також у нас скоро з'явиться новинка, з якою ми вже познайомились, Rejuran ейч бі. Спробуйте і ви.
Ми побували на технології і тепер з впевненістю можемо сказати, що не тільки європейці, а й корейці мають дуже достойний продукт.
Ця поїздка вона найбільш приближена до ідеалу. Організація – це спілкування з колегами, це пізнання країни. Ну і, звичайно, симпозіум. І що на симпозіумі знову це був і професіоналізм, і емоції, особливо після Яниного виступу, ну, це словами не передати.
Для мене велика честь представляти свою країну на міжнародному симпозіумі та поділитися досвідом у використанні лікувальних полінуклеотидів. Поспілкувавшись зі світовими лідерами, розуміємо те, що українські лікарі, українська медицина знаходиться на високому рівні, те, що ми робимо і працюємо з висококласними препаратами.
Ми дякуємо компанії за можливість подорожувати, розвиватися, вчитися.
Власне, такі поїздки, вони надихають, вони настільки надихають ще більше працювати, ще от з такою більшою наснагою йти вперед.
Корея – це країна, яка надихає розвиватися, становитися кращими. І я впевнена, те, що я тут не останній раз.